Житомир в прямому ефірі. Вітаємо вас. Наразі ми знаходимося на вулиці Великій Бердичівській, де е, сталося Д Т П. Машина в'їхала прямо в дерево. Зараз підійдемо ближче, запитаємо, що трапилось. Просто машина повністю в дереві. Добрий день, хлопці. Телеканал С К один. Будь ласка, що трапилось?
Девушка, а можно я вас попрошу, я имею право, чтобы вы не снимали меня на видео? Пожалуйста, прекратите съемку.
Ви викликали вже ДАІ телебачення? Ви викликали ДАІ вже?
Да, викликали. Будь ласка, припиніть зйомку, це є інтелектуальна власність, якщо ви мене знімаєте. І тільки з письмового, і тільки з письмового дозволу, да, вже їде.
Да, викликали, а ДАІ... е, ДАІ вже їде до вас чи ні?
Тільки з письмового дозволу, ви чуєте мене чи ні?
Давно це трапилось? Я ваші номери не знімаю, я знімаю Д Т П.
Ні, ви не номери знімаєте, просто я знаю свої конституційні права.
Угу.
Да, і ви тільки з мого письмового дозволу можете мене знімати.
Я не машину вашу знімаю.
Я вас, я вас попереджую про те, що я вам не даю, ні, я не водій, я вам не даю згоду на відеозйомку.
Добре, ви водій, скажіть, будь ласка, ви водій? А хто ви? А хто ви? Якщо ви не водій, то чого ви не даєте?
Прошу.
Прохожий? Я вас не знімаю, якщо ви прохожий.
Все.
Без питань. Хлопці, що трапилось?
Що? А ви не чуєте? А я щось неправильно кажу?
Я вас не знімаю.
Є таке, є взагалі такий закон про інтелектуальну власність.
Інтелектуальна власність?
Да, і я вас попереджую про те, що відеозйомка зі мною дозволяється тільки в разі мого письмового погодження з вами.
<laughs> Я не додому до вас прийшла, я не буду з вами сваритись.
Ні, все. Ну ви ж теж знаєте, що таке є.
Добре, гарного вам дня.
Правда? Ай, ну як це немає?
Добре.
Є таке.
То якщо ви прохожий, то...
Вам смішно, а де людині погано, ви...
А ви викликали швидку? Викликали швидку?
Не потрібно.
Бачите, які водії злі, не хочуть спілкуватись. Ну, ем, чекаємо приїзду. Дає. Як ви прокоментуєте ситуацію? Ви водій? Ні? А чому ви тут зараз?
Ні, ні. Я просто проїздом побачив, Д Т П сталося.
Так. Чекаєте, просто стоїте?
Цікаво, так само як вам теж буду знімати, да, зараз.
Цікаво? Ага. А ви як приїжджали, було Д Т П якраз, чи ви тільки під'їхали?
Ні, я пізніше тільки що.
Ага.
Тільки що
А де водій?
Не знаю.
Не знаєте? Ясно. Не хочу хлопці спілкуватися.
Да.
Нагадую, що це прямий ефір, ефір телеканалу С К один. Злі хлопці не дозволяють мені на інтелектуальну власність знімати їх. Цікавий термін. Ну, чекаємо на приїзд даїшників. Залишайтеся з нами, Яна Черпицька, телеканал С К один в прямому ефірі.